Дійсно, як казав пан модератор, ми говорили, як було в минулому, трошки як є тепер, і зараз помріємо, як би могло би бути в майбутньому. Звершуючи літургію, ми згадуємо не лише Голгофську жертву Спасителя, не лише його радісне воскресіння, але й друге славне пришестя. Це означає, що ми здатні згадувати майбутнє, а очікування цього майбутнього здатне впливати на наш нинішній спосіб існування. Євхаристія є Царством Божим, яке приходить із майбутнього. Ми стаємо причетними до тієї єдиної космічної літургії, яка зображена в Апокаліпсисі Іоанна Богослова. А отже, ми, будучи людьми традиції, маючи покоління попередників, що передавали нам апостольську благодать, у центрі нашої традиції стаємо людьми майбутнього, людьми, які живуть есхатологічною реальністю. Саме ця причетність до майбутнього зумовлює наше вміння промовляти тут і тепер до сучасної людини в Києві і по всій Україні, а також далі по всьому світові. Таку орієнтацію християнства на майбутнє можна провести і далі, і для людини як такої в житті. Людина схильна будувати образи майбутнього і під ці образи переосмислювати свою ідентичність, створювати відповідні образи минулого. Не лише пам'ять минулого створює нас такими, які ми є, але й відкритість до нашого майбутнього. Минуле нам потрібне тут і сьогодні, і не саме по собі, а тому, що в ньому невичерпний потенціал для нашого майбутнього. З накреслених богословської і антропологічної перспектив видно, очевидно, що головне питання київського християнства сьогодні таке: а чи має воно потенціал служити сьогоденню через відкритість до майбутнього? Чи ж воно є просто присутнім лише як пам'ятка культури та намагається прийти до нас лише із минулого? Для нас в Києві очевидно, що українське християнство взагалі і православ'я в Україні, зокрема, попри всі спокуси, які ми зараз переживаємо, є живою та діяльною реальністю, яка і об'єднує людей, ось і гуртує їх. В чому жива сила цієї реальності київського християнства? Відповідь на це питання проста. В його здатності бути одночасно і українським, і універсальним. Оце фактично головна теза мого виступу, що християнство, особливо православ'я в Україні, воно є і воно особливо має майбутнє лише тоді, коли воно буде і українським, і універсальним одночасно.
1 грудня 2011 року наші найбільші три конфесії УПЦ, УПЦ КП та УГКЦ прийняли відозву спільну з пропозицією створити простий фундамент для християнського бачення національної ідеї. І цей фундамент виявився таки на диво універсальним, загальноєвропейським та навіть загальнолюдським. Я би сказав, навіть таким, що виражає сам дух такого могилянського православ'я. Є три фундаменти, три вимоги. Перша вимога відозви – це необхідність підкорення життя окремої людини і суспільства в цілому закону, необхідність створення правової держави, правової культури і правової свідомості. Я тут не буду розшифровувати для того, щоб зекономити час. Друга вимога відозви 1 грудня. Так, чути, знов пропало. Дайте мені, можливо, це. Я не чіпав нічого. Давайте підтримаємо. Друга вимога відозви – це захист прав кожної людини як особистості, створеної за образом Божим. Сьогодні християнам об'єктивно потрібно протистояти двом тенденціям. Першим викликом є тоталітаризм або інакше авторитаризм, який намагається зачепити людську гідність, гідність особи, відняти в неї право на свободу. Протилежним викликом є ідеологія окремих індивідуальних прав людини, зловживання якими йде на шкоду більшості суспільства. Таке зловживання часто проявляється навіть в рішеннях Європейського суду з прав людини та вимогах ЄС і у все нових спробах підняти хвилі войовничої секуляризації, покликаної повністю витіснити релігію з публічної сфери. І третя вимога відозви 1 грудня – це необхідність солідарності для українського суспільства. Саме солідарність здатна об'єднати людей, які живуть поодинці, та створити з окремих атомів або ж молекул цілісний організм. Без солідарності громадянського суспільства, церков та соціуму Україна як держава та суспільство взагалі не має майбутнього. Солідарність мала б наповнити живим змістом і духом ту форму, яку б Україні надавала правова держава та захист прав людини. І ця життєва необхідність солідарності очевидна, актуальна, особливо сьогодні під час криз 2013-2014 років. Звичайно, що це є ці три принципи тільки базові такі лише фундамент для національного життя. Але ці три принципи базуються на тому, що сам Бог є початком справедливості, свободи та суспільного миру.
І важливо, що ці цінності справедливості, свободи та миру актуальні і зараз, так само, як були актуальні для київського християнства і за часів Київської Русі, і в добу козацького могилянського відродження. Зараз на останньому засіданні Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій місцеблюститель митрополит Онуфрій виступив з доповіддю програмною, де він представив нове бачення відносин між релігійними організаціями, церквами і державою. А він сказав, було сказано, що не лише від держави вимагається забезпечити впорядкування законодавства про релігію на новій основі, але було підкреслено, що церкви бачать майбутнє не лише в переході до партнерських відносин між державою та релігійними організаціями, необхідний більш широкий погляд, а саме, встановлення партнерських відносин має відбуватися в трикутнику держава, громадянське суспільство і церкви. Відійду від написаного, результатом Майдану стало те, що з'явилося громадянське суспільство, ніж його проявило саме своє існування. І це вже фактично ще один суб'єкт у нас у суспільстві. Це має бути трикутник солідарності, відносини всередині якого є шляхом, на якому церкви допомагають громадянському суспільству та державі. Сьогодні християнські церкви, мусульмани та євреї України – це єдине громадянське суспільство, яке близьке до ідеальної комунікативної моделі співжиття та співпраці. І ось це релігійне громадянство, громадянське суспільство відкрите і до держави, і до цілісного тіла громадянського суспільства України. Тому, резюмуючи, потрібно переходити до солідарних моделей співіснування та співпраці. Необхідно забезпечити повноцінний захист індивідуальних та колективних прав віруючих в межах нових моделей взаємодії церков, держави та громадянського суспільства. Тепер я б хотів би в цьому контексті поділитися з вами своїми думками щодо, власне, перспектив православ'я в Україні. Ми, як християни, звершуємо своє служіння і несемо проповідь Євангелія в межах того чи іншого культурного контексту. Тому культура і ментальність народу є для нас важливими складовими, які ми повинні враховувати. Україна знаходиться на геополітичному і, існує такий термін, геодуховному зламі межі. Ми знаходимося на місці сходження східної і західної цивілізації. По нашій країні проходить межа між східним та західним християнством.
В історичному плані наше положення нагадує мені Візантійську імперію, яка також була географічно, культурно та релігійно розташована між Сходом та Заходом. Однак вміла вибудовувати своє внутрішнє і зовнішнє життя таким чином, що змогла проіснувати більше тисячі років. 1129 років і 18 днів формально. Напевне, мало в історії знайдеться таких довготривалих державних утворень. Культура Візантії не була одноманітною. Вона сформувалася завдяки органічному поєднанню. З одного боку греко-римської культури, а з іншого боку культур близькосхідних народів, зокрема сирійців, вірмен, персів тощо. Органічне поєднання і синтез цих двох культур народили те, що ми називаємо візантійською культурою, яка характеризується високим ступенем інклюзивності, тобто здатності до включення в себе інших культур. В сьогоднішній Україні немає такого розмаїття культур, яке було у Візантії. Однак також спостерігається присутність щонайменше двох потужних ідентичностей, двох основних культур – західної і східної. Часто їх спрощено називають українською та російською. Культурні та ментальні відмінності згаданих двох ідентичностей знаходять свої відображення і в конфесійному плані. І ось існування цих мікрокультур, ідентичностей особливо гостро відчуває наша Українська православна церква, яка присутня і навіть домінує майже в усіх областях України. І лише в трьох галицьких областях наша церква не має більшості парафій, хоча і тут наша присутність залишається помітною. Сьогодні Україна взагалі і православ'я в нашій країні, зокрема, стоїть, на мій особистий погляд, перед викликом певної універсальності та інклюзивності. Ця універсальність передбачає певну ступінь розмаїття, єдності у відмінностях. Загострення політичної ситуації на півдні та сході держави ставить це, здавалось би, теоретичне питання абстрактної геополітики і так далі, в надзвичайно практичну площину. У випадку, якщо ми стверджуємо, що держава та церква в Україні є національними та моноетнічними, ми стаємо перед загрозою втрати свого культурного, а можливо не тільки, впливу в областях півдня та сходу України.
Чи здатні ми в цій ситуації, коли я говорю ми, це перш за все церковна еліта, еліта країни та й весь народ, створити таке релігійно-культурне середовище і народити такі ідеї, в рамках яких було б комфортно жити представникам принаймні двох згаданих релігійно-культурних груп в Україні? На мій погляд, ми програємо у випадку, якщо замикаємося в національних або ж етнічних рамках. Це стосується як церкви, так і держави. Перед нами стоїть виклик сьогодні стати чимось більше, ніж просто національною етнічною церквою. Під керівництвом митрополита Володимира УПЦ протягом двох десятиліть проводили політику балансу. Ми намагалися утримати рівновагу між тими двома згаданими ідентичностями і намагалися давати їм можливість органічного симбіозу і розвитку, взаємодії. Подібним шляхом йшла й держава. Однак останні суспільно-політичні події в Україні привели, на мій погляд, до втрати цього балансу. Це інше питання, чого це втратилося все, але я хочу дивитися глибше. Хоча я говорю про політику, але хотілося б глибше глянути. Результат у нас невтішний. Втрата одних територій і великі проблеми на інших. Останні події в нашій країні показують, що на основі одної із ідентичностей, чи то східної, чи то західної, неможливо досягнути як загальноцерковної, так і загальнодержавної внутрішньої єдності. Сьогодні завдання православної церкви, на мій погляд, працювати над тим, щоб ці дві ідентичності, східна і західна, не протистояли, а органічно доповнювали одна одну на зразок Візантії. Майбутнє православ'я в Україні залежить від його здатності до інклюзивності і до універсальності. Я трошки відійду від тексту написаного, скажу, що, можливо, це буде голосно сказано, але як в Візантії схід дві культури породили третє, фактично візантійську культуру, так і ми, боюсь цього слова, але скажу, маємо народити щось третє, якусь таку ідентичність, причому залишаючись самими собою. Наприклад, зараз у нас таке є явище, як російськомовний, український патріотизм, а подеколи навіть і націоналізм. Коли люди російськомовні, навіть етнічні росіяни виступають за незалежність взагалі України. Ну, в якості просто підтвердження, прес-секретар правого сектору Артем Скоропадський є не то що російськомовною людиною, він є росіянином та ще й москвичем. Тобто тут питання ще й і цінностей. Тобто це от дещо, що ніби представник східної культури, він навіть не східної України, але таких багато. Так само у нас священники, які і люди, які Не схвально відноситися до Майдану, я маю на увазі тут не ідеї Майдану, тому що хто скаже, що я за корупцію, проти корупції, так і так далі, але взагалі як це реалізовувалося. Коли було російське вторгнення в Крим, навіть етнічні росіяни виступали і казали публічно, що Путін робить помилку, що це велика проблема. Розумієте, от десь тут починається народження тої такої ідентичності, якоїсь третьої, да? У зв'язку з цим, з історіософської, релігійної і культурної точки зору ми повинні шукати іншу основу, іншу ідейну базу, яка претендувала на загальне визнання всім народом України. Чи підійде на таку роль так звана київська ідея? Принаймні, я не знаю іншої. Соціологічне опитування свідчить, що 94,6% жителів України від карпатських гуцулів до жителя півдня і сходу України визнають себе наслідниками Київської Русі. Це те далеке, але спільне, бо не всі говорять українською мовою, не всі розділяють цінності Шевченка і так далі. А отут є дещо спільне. І тому я думаю, що це могла би бути спільна база, на основі якої можна було б будувати спільне і єдине культурно-релігійне середовище, простір України. Саме Київ як місто освячене проповіді апостола Андрія, охрещене князем Володимиром, як мати міст руських, мать народів руських, з його Святою Софією і Лаврою Києво-Печерською, місто, що має духовне первородство серед східних слов'ян, є тим священним символом, тим другим Єрусалимом, навколо якого міг би ідейно гуртуватись народ України і не тільки народ України. До революції люди, прості люди, ходили паломництво до Києва, звідки відома приказка, що язик до Києва доведе. Навіть незважаючи на те, що принижували Київську митрополію, ставили там архієпископа замість митрополита, але на народному рівні оце первородство Києва, воно відчувалося і зберігалося. Я тут трошки скорочу. Київська ідея виникла як релігійна, історіософська і навіть трошки, даруйте, ідеалістично-романтична ідея. На відміну від ідеї Москви Третього Риму, вона ніколи не мала за собою потужної державної влади, яка з однієї сторони підтримувала б її та допомагала б у втіленні цієї ідеї в життя, а з іншої компрометувала б цю ідею своїм втручанням. Київ не несе з собою якоїсь агресії, несвободи, несприйняття.
Уподібнення Києва до Єрусалиму не має цього державницького напряму, а є висунення на перший план ідеї святості. Його вирізняє не прагнення влади, а не політичні військові сили, а відданість Богові, ходіння перед Богом. Тому тут, і я думаю, що це здатно привернути до Києва увагу та інтерес всіх інших частин України. Це київська ідея, це все-таки ідея. І при умові своєї інклюзивності та універсалізму вона може претендувати на певну, скажімо, на позитив. Так. Я думаю, що Київ – це ще й місто-провідник і з'єднуюча ланка всієї Русі з еллінською культурою, з тими пластами загальносвітового минулого. Переконаний, що розробляючи київську ідею, це пропозиція, можливо, це саме там ця основа ідейна, яка могла би поєднати схід і захід України не тільки. Ми повинні пам'ятати, розглядаючи цю ідею, що духовне первородство має залишатися за Києвом. Ідея ця не має бути безперечно антиросійською, вона має бути інклюзивною, вона має включати в себе і Росію, але потрібно просто розставити правильні акценти. Історію важко забути, а первородство не можна продати. Все те, що зараз відбувається між Києвом і Москвою, на мою думку, в політичному, культурному і релігійному плані, це боротьба за первородство. Не більше і не менше. Це боротьба за первородство. Думаю, розумієте, про що я говорю. І в зв'язку з цим нам потрібно показати, що Київ зберігає своє первородство, разом з тим, скажімо, ідейно якось змінити оці відносини між Києвом, Москвою, Санкт-Петербургом. Тому що Київ сам по собі ми не існуємо, ми існуємо завжди по відношенню до когось, особливо до Росії, яка нас так любить, що готова задушити в своїх обіймах. Процес поєднання, такого поєднання тривалий. І якщо нам це вдасться стати більше, ніж національним народом, стати в хорошому смислі імперією культурною, духовною. Імперія я маю на увазі як певна, скажімо, такий феномен, який здатний включати в себе інші культури. І от зараз ми перед тим стоїмо, і внутрішні проблеми у нас з цим пов'язані. То ми залишимося, збережемося як народ і залишимося на сцені історії.
Процес тривалий, але разом з цим, завершую, хотів би нагадати, що за цими всіма згаданими концепціями не слід забувати, що ми проповідуємо Христа. Тут у нас була дискусія, в перший день отець Кирил говорив про ідеї. Це ідеологія, так, яка виступає проти іншої ідеології. Але отець Кирил казав, що ми від ідеології церкви не дінемося нікуди. Просто церква має казати, що це є християнство чисте, якщо можна так сказати, а це є ідеологія. І ми маємо, з одної сторони, залишитися християнами, з іншої сторони, чи можемо ми, маючи такого сусіда і таку потужну ідеологію поряд з нами, бути без власної ідеології? І саме цього чекають від нас люди. Люди чекають від нас проповіді про Христа розп'ятого. Якщо вони бачитимуть в нас образ Христовий і життя у вірі, в Христі, мирний дух, молитву, вони самі будуть довіряти нам, вони змінюватимуться разом з нами, пастирями, духовними провідниками. А саме поняття універсалізму і інклюзивності, воно закладене в самій природі християнства. Тому, як перефразовуючи Шевченка, якби ми жили так, як треба, то й мудрість би була своя. Тому для того, щоб відновити порушену церковну єдність, і не тільки церковну, нам, перш за все, потрібно бути добрими християнами. Тому що саме справжнє християнство є тою основою, на якій будується справжня і непохитна єдність у Христі. Дякую за увагу.